І всім привіт! З вами GraMitrey, мене звуть Дмитро. Продовжуємо проходження гри This Land Is My Land. І в цій серії буду пробувати винищувати ось цих ворогів. Бос. Вже два боси до цього було винищено на каналі, звісно, можете побачити. Там перший був той, що такий лисий з вусами чоловік, там з рушницею дуже сильною, і також мушкетерів знищували. Тепер ось ці. Ось цих треба індіанців, чи хто вони, червоношкірів, винищити їх. Але тут ось цей табір заважає, а цей не має заважати, тому почнемо з цього. Цей табір спочатку винищимо, а потім вже нападемо на них, щоб ці не допомагали ніяк. І, скоріш за все, там буде важкувато, не знаю, скільки разів помру. Отже, по ресурсах в інвентарі можете бачити, скільки в мене для лікування. Лікарська сумка, звісно, яка тілу, яка лікує майже всі, там, мабуть, все ж таки всі рани. О, якщо у вас їх декілька, вона одразу все лікує, повністю ваше тіло. І також, дійсно, там від перелому. До речі, можна трошки скинути, не треба мені стільки від перелому. От залишу, мабуть, дві штучки, щоб був запас, якщо що. Так, і також сироп касні я знайшов у ворожому таборі, він там регенерує здоров'я, в принципі, немаленьку кількість. І ще, до речі, з блощви напій я ношу з собою, зазвичай ось мене роблять у таборі Катладо. Зараз вам покажу, це має бути табір у вас у лісі. Ось, у мене тут табір є, вони займаються тим, що вони збирають цей настій. Він дуже багато здоров'я регенерує за тридцять секунд. Ну, тобто сто двадцять, в принципі, у вас максимальне здоров'я п'ятсот. По факту це п'ята частина, але все ж таки, ну, з одної сторони, може здаватись небагато, але насправді все ж таки нормально. Тим більше його можна пити у декількох кількостях, тому в цьому немає нічого поганого. Отже, до навичок. У мене з нового прокачана регенерація здоров'я, зараз вже шістсот здоров'я регенерується за п'ять хвилин. І також я, в принципі, більше нічого такого не прокачував. Ну, саме якщо ви дивилися останню серію, то з цього нічого нового. Ось можете бачити, в принципі, як в мене все прокачано. Так, і тепер зброя в мене є. Я піду під'їду. Так, отже, і я вже під'їжджаю. В принципі, тут мені вже відображає, що десь ворог є поблизу, тільки я його щось не бачу. Можливо, це, і, до речі, і не людину. Ну, не за людину мені відоб... показує. Можливо, це там якийсь звір. Бо поблизу людей не видно. Бачите, до речі, по мені вже хтось стріляє. І це все ж таки... Тобто вони не дострілюють. Оце все ж таки той бос. Дивіться. Так, і підзорна труба, ось. Он вони стріляють. По мені аж звідти.
Ну от навіть ось це поселення мене ще не бачить. Вони на мене не йдуть, вони на мене не дивляться. А ось о, саме той бос, ці червоношкірі, вони вже йдуть до мене і, до речі, можливо, через це можна якось і спробувати обіграти. Я ось скільки їх тут взагалі видно, ось цього відмітив. Зараз повідмічаю всіх ворогів. Ну от вони до мене підходять. Так, хто ще не відмічений. Так, ну мені, бо мені зараз же попадуть. Все, відмітив. Зараз я почекаю, поки він підійде. Я ось цього першого вб'ю. Ну, бачите, який він сміливий. Біжить, біжить. Звісно, вибираю навичку зосередитись. Нехай він ближче підійде, щоб я міг ще забрати його речі. Ну і, звісно, будемо намагатись пострілом вгору. Так, він стрільнув. Так, є перший. Ні, я зараз виходити не буду, там ще, до речі... А чому вони ним відмічені? Я їх ніби всіх відмічав. Вони так швидко біжать. Ось один ось тут поруч. Я навіть не знаю, скільки їх людей. Ух, який він міткий. Ну, життя ніби в нього не дуже багато. Ох, попав все ж таки. Він ще й бігає. Так, цього вбив. Я вип'ю сироп касні. Нехай швидше від... регенерується здоров'я, тому що зараз... Ох, ще й ті підходять. Я не знаю, чи мені зараз на всіх вистачить, в принципі, зброї, хоча має бути. Ну, ось тут стоїть, бачите, за кутком. Я б вийшов би, але ось зліва обходить ось цей, мені він заважає. Так, вбив. Ну, знову ж таки, от. Зараз спробуємо його вбити. Так, я зараз помру ще.
Бачите, мені вже стріл накидали. Так, і виглядає, ніби я зараз загину. Ні. Поки що. Головне, щоб зараз різко ніхто сюди не зайшов. Паста з золотарником, звісно. Ще один вип'ю настій з блучви. І, в принципі, мені зараз поспішати нема куди. Ну, от бачите, що вони не приходять ближче, не підходять. А мені самому першому виходити, коли в мене тільки половина здоров'я, не дуже хочеться. Зараз, нехай підходять. О, до речі, в мені трошки стріл торчить. Так, і ось тут ці підходи. Давайте його спроб... Ох, як він швидко стрільнув. Де він там? Так. Знову трошки втратили здоров'я. Оп, все. Трошки простіше. Так, вони так ще є. До речі, відображаю, що вони трошки ближче до мене підійшли. Ось я бачу, що ще один йде. У мене зараз настій блучви вже не діє, я його вип'ю. Так, ну поки цього одного індіанця бачу наразі. Вже не бачу. Так, а де вони стріляють? Ага, ось тут ще один індіанець цей стоїть. Тільки ось обходять мене зі сторони. Це дуже неприємно, тому що на таку дальність важко поцілити. У мене, до речі, він чомусь... Так, тому що я... О, він тікає. Я, можливо, спробую зараз ось цього поцілити. Тільки в мене хитається. У мене шок. І я, може, навіть помру зараз. Так. Ну, через те, що і шок, і в мене мало життя залишилось. Ніхто зараз не став сильнішим. Ну, то зазвичай там міський патруль вас вбиває, вони стають сильнішими, там якісь поселення вас вбиває, вони стають сильнішими, а тут не стає через те, що ви... Ну, вас вбирає, вбиває саме цей бос. Ну, Собич розширює межі, як же без цього. Це один наразі форт, одне місце експансії. Я, звісно, набираю собі все, що мені необхідно. Два луки зазвичай беру, стріл десь по сто п'ятдесят, у мене два табори зараз створюють стріли. Ну і також, звісно, набираю все, щоб я міг полікуватися.
Так отже, ось такий у мене є вже трошки, понабирав всього. Знову ж таки, настій блошви, ліки, щоб лікувати шок, ну і інші деякі, в принципі, інші в мене не будуть о, хвороби. Ну, тобто блювота, блювота кров'ю – це зазвичай о, наслідки. О, до речі, будівники померли. Я одного поранив, і він помер від о, втрати крові. Тобто все ж таки все. Добре закінчилося все це. Тому, в принципі, бос цей винищений. Е, скажу, що, в принципі, не так і важко з ними битись. Тут е, важче з ними битись на відкритій ділянці. Якщо вам є де заховатись, ось, наприклад, так, я ховався ось тут. Ось, до речі, мої речі тут лежать. Ось я все заберу. По вазі в мене нормально знайти втрачені речі. Так ось, по складнощі, ну, їх можна винищувати, якщо є де ховатись. Якщо немає, то це дуже важко. В принципі, я так помічав, що так з усіма босами, в принципі. І я хоч і помер, але через те, що тут поруч був ворожий табір, то вони підібрали все, що було у цих індіанців червоношкірих. І ось там був порошок кори африканської сливи, мабуть, який регенерує сто п'ятдесят здоров'я за одну секунду. Ви втрачаєте витривалість, так? Але це тільки на одну секунду, вона там швидко відрегенерується і отримуєте ще додатково сімдесят максимального здоров'я на сто вісімдесят секунд. І також в них ще були, я не брав, але в них були з собою орлиний лук, і також там ще були важкі стріли. Я їх не набирав через те, що важкі стріли важче виробляються, тому я не буду користуватись, мені ліпше користуватись мисливським луком. А наступні ближайші боси, ну от, ближайший це ось цей, це те, що бачив. І ще ось тут є. Давайте, мабуть, до нього сходимо. Глянемо, що там за бос. Е, сюди дуже довго переміщатися, тому як ми робимо? Ну, на коні я все ж таки проїду туди. А для вас це буде пару секунд. Так, отже, я під'їхав. Ще не знаю, який тут бос. Зараз треба подивитися. Тут ще невідомо, де мені ховатися. Скільки до них метрів? Вони ж зараз знову, мабуть, до мене підуть, ж, правильно? двісті дев'яносто метрів. Можливо, за тим камінчиком, мабуть, мені ліпше ховатися. Бо ще не видно. О, це якийсь, не знаю, якудза. Чи що це?
Це вони, може, навіть сюрикенами якимись будуть кидатися. Тільки щось я їх не бачу, де вони там знаходяться. Бо мені вже тут... А, ну, в принципі, ще сто дев'яносто метрів. Давайте поки покличу коня сюди. Поки... Щоб, якщо що, я міг швидко втікти. Але все ж таки питання відкритим залишається, де мені ховатися тут. Бо треба... О, тут, до речі, камінчики бачу. О. А ворогів не бачу. Зараз мені як щось прилетить у голову. Ну, взагалі, по мені б мали вже, по ідеї, стріляти. Чи вони... Де вони взагалі є? Ох! Веткін Джонс утікає, це що? Я навіть не бачив, звідки був постріл. А, вони втік... Це ось цей втік. І ось він тут, мабуть, з'явив... А мені що, за ним бігати тепер треба? Це він один, ось цей. Веткін... Ось це, що писало, Веткін Джонс утікає, це він і втік. Мені треба Рембо якогось включати, получається, його вбивати. Це він один там. Ну давайте я сюди зараз приїду, там вже то, там моя територія, звісно, далеко. Але для вас це пару секунд. Отже, я під'їжджаю. Це, скоріш за все, він тут, бо до цього там боса ніякого не було. І зараз спробуємо, якщо він втікає, тобто, коли починається бій, якщо відходити, він втікає, я так розумів таку схему, то зараз спробуємо. А ні, нічого я не спробую. Він знову втікає. І він знову повернувся на це місце, де... Ну, майже на це місце, він тоді був десь тут, тепер ось тут. А тепер гарне питання тоді, як його взагалі зловити? Це треба підкрастися. Так, отже, я під'їжджаю, я хочу підійти до ось цих скель, до ось цих, і тут збоку вийти на нього. Зараз скільки тут? триста шістдесят метрів. Давайте я злізу з коня. Можливо, мій кінь його налякав. Можливо, він не знає, що таке кінь, правильно? Можливо, таке буде, і він лякається. Бо першого разу, коли я з ним зустрічався, то він по мені стріляв, коли я саме йшов ось В такому вигляді. Давайте зараз спробуємо, будемо йти просто на нього. Тут, в принципі, якщо що, я думаю, за скелями я зможу заховатись, але я буду намагатись цього не робити. Якщо я зможу в нього стріляти, то, звісно, будемо стріляти. Ну, він має бути один, тому що там так і пише, що він втік. Тобто не група там осіб або ще якось, а саме одна людина. Тільки я тут, мабуть, до речі, не зможу. А, ні, зможу спуститись. Знову утікає. Ви бачили? А як за ним тоді бігати? Можливо, це воїн ночі? До речі, можливо, він щось після себе залишає взагалі? Зараз треба глянути, може там буде якась там записка, там, не знаю, визиваю дуель на рушницях, наприклад, там, да? Ні, ну за речей так нічого не видно ніби. Добре. Тепер, куди він відправився наступного разу? Так, я щось не бачу. Ну так, зараз його не показую, він же десь втік на іншу територію, тому, на жаль, його винищення буду робити, показувати точніше, десь пізніше. На жаль, це, ну, неможливо, самі побачили, що він якось дуже швидко втікає. Тому, на жаль, неможливо це зробити. Так, і через те, що так дійсно втікає, то щось важкенько його підловити, можливо, дійсно він полюбляє битися тільки вночі, або, можливо, він полюбляє тільки дуже велику відстань. Тобто, наприклад, коли ви там приближуєтесь до там, менше ста метрів, умовно, да, наприклад, або там менше двохсот метрів, він починає там тікати, да? Тобто, можливо, треба снайперську гвинтівку шукати. Е, можливо, щось таке є. Можливо, можна буде його уразити, тому, в принципі, з босів ми змогли тільки червоношкірих вбити, які знаходились ось тут. І завдяки тому, що в нас було укриття, то ми їх вбили. Тому ось така вийшла серія. Якщо, можливо, ви вже знищували ось того боса, що я намагався зловити, то напишіть як. В принципі, можна його винищити, я думаю, ще з допомогою хлопців, тобто взяти собі Невеличкою зграю хлопців в ваш загін і надати їм наказ напасти, та? Тобто, якщо сам загін, ось прямо звідси ви надаєте наказ відправити в бій, так відправляти не можна саме на боса. Але якщо ви взяли в загін, то ви можете відправити там, на яку ділянку йти і де воювати. І в такому випадку, думаю, можна буде спробувати теж, але все ж таки хочеться спробувати самому. Так ось в подальшому, коли я цього боса знайду, то ще буду пробувати. Не знаю, коли це буде, не знаю, де він взагалі є, бо якщо він десь на ворожій базі, то точно буде не до нього. Там будь навпаки буде ліпше, щоб він тікав. Тому дякую за перегляд, ставте вподобайки, коментарі залишайте, підписуйтесь і віримо в З С У. Нехай щастить.